Це речі в'язані гачком. Із такої вельветової ниточки, є з акрилової ниточки, ось такі ялиночки. От, це Санта-Клаус, це у нас Рудольф, <laughs> це сніговичок.
Ірина Капітула показує свої в'язані іграшки. Кожну зробила власноруч. Рукоділлям жінка займається іще з дитинства.
Коли е, отак з ниточок з'являється виріб і кожного разу щось інше, бо це, ну, ручна робота, це кожного разу щось індивідуальне, ексклюзивне. І ти дивишся, коли вже бачиш на кінцевий результат, і отак його поставиш, походив, походив і знову на нього заглянеш, бо це, ну, це просто, коли вже бачиш готовий виріб, ну просто це найбільше задоволення.
Жінка додає, красу поєднує з користю. Разом із чоловіком Ірина взяла участь у благодійному ярмарку на підтримку З С У, який організували на території Рівненського дитячого садочку «Вишенька».
І навіть ці вироби, це теж, щоб в такий тяжкий час якусь краплинку радості приносити людям, бо, ну, це приємно дивитися на, на красу, коли навколо стільки негативу, щоб хоч щось трошечки прикрашало <laughs> наше життя.
До ярмарку долучилися вихователі, дітлахи та їх батьки. Відвідувачі мали змогу посмакувати домашньою кухнею господинь, придбати сувеніри, картини та навіть раритетні речі.
Ми не тільки зближуємося, так, як суспільство, але ми ще й донатимо, і гарні донати виходять. Ми підготувались дуже гарно, і шубу зробили, і е, хот-доги, і солодкий стіл. Це все було зроблено із дітками, вихователі приєдналися, дітки в нас допомагають продавати. Ну, це дуже класно насправді, дуже весело, дуже приємно.
Я принесла гарбузики і такі монстри. Мені подобається, що всі в нас приходять, що купують.
Хто продає, залишається на місці, касу ніхто не, не кидає. Трошки, щоб нам було зручніше, затишніше.
Усі зібрані кошти передадуть підрозділам рівненських захисників, які виконують завдання на Донецькому, Сумському та Запорізькому напрямку.
Ми хочемо допомогти саперам, які до нас звернулися. У нас є знайомі військові сапери на зарядну станцію, яка називається «Вихор». І ще є потреба в великому зборі, який організовують місцеві волонтери. Якщо нам вдасться назбирати відповідну суму, ми поділимо цю допомогу на два підрозділи.
Директорка дитячого садочку номер сімнадцять Ірина Кухарчук додає, подібні заходи в закладі проводять не вперше.
На четвертому році війни це дуже тяжко. Люди опускають руки, потрібно мотивувати. Ми своїм власним прикладом, я хочу зауважити, що всі дошкільні заклади проводять тим чи іншим способом цю допомогу. Я знаю, що проходять ярмарки майже в кожному дошкільному закладі. Вся, вся освіта піднімається, але мотивувати людей стає дедалі важче.
Спільними зусиллями на благодійному ярмарку вдалося зібрати понад п'ятдесят тисяч гривень для українських захисників. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.